Пляшечки-поїлки є must-have на літо для вашого улюбленця. У нас вони представлені в трьох кольорах: білому, бірюзовому та рожевому. Є відділ для смаколиків об'ємом у 200 мл та відділ для водички об'ємом 285 мл. Ось так натискаємо, водичка потрапляє, та назад також натискаємо, і водичка потрапляє назад. Також є додатково блокатор, щоб не було випадкових натискань і ви не вилили водичку у рюкзак або сумку. Також проти витікань тут є ущільнення, тобто все герметично. Ви можете не переживати, закидати цю пляшечку в рюкзак чи сумку та насолоджуватись прогулянкою. Ось цей фільтр легко знімається, ви тут все можете промити. Для замовлення пишіть нам в Директ. Ціна пляшечок 400 гривень.